Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Дуже вдячна всім, хто завітав на мої в'язальні бесіди, і сподіваюся, що вам буде приємно провести зі мною час, пов'язати або почаювати, а я розповім вам, що в мене на спицях. Ми з вами поговоримо про один мій новий проєкт, а також повернемось на прохання моєї глядачки до теми недоліків пряжі, а саме колючої пряжі, і що з цим можна зробити. Тож, давайте почнемо. По-перше, хочу подякувати всім, хто подивився відео з моєю готовою роботою, з літнім топом. Я рада, що він вам сподобався, також, як і мені. І тепер в мене на спицях, звичайно, робіт менше. І, чесно кажучи, вже могло бути ще дві готові роботи, якби не дві причини. Одна причина – це те, що я закінчувала всі свої проєкти, які були в проєкті, в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка», і там було треба саме до визначеного терміну дов'язати всі роботи. Тому всі сили були направлені туди, а коли вже можна було зайнятися своїми процесами, які ми з вами в'яжемо на цьому каналі, то несподівано повернулася спека. І, звичайно, знов мій кольоровий дракончик призупинився, хоча, ви ж розумієте, в мене повністю відв'язаний перед і спинка, я вам вже показувала, відв'язаний цілий рукавчик і майже половина другого рукава. Тобто на цьому виробі мені залишилось всього-навсього пів рукава, обробка горловини, зшити і все, і буде готовий виріб. Але, як ви розумієте, спека знов не дала мені дов'язати швидко дов'язати цей рукавчик, тому що знов навіть вечори дуже, ну, задушливі і спекотні, по крайній мірі у мене в квартирі дуже спекотно. Навіть відкрите вікно не допомагає, а може ще й гірше стає, тому що таке повітря дуже спекотне за вікном. І тому трішечки призупинила цей процес, але сподіваюся, що за цей тиждень все ж таки я дов'яжу. Сподіваюсь, буду намагатись. Тим більш, що питання дов'язу цього светра, воно також стосується нашої теми, про яку ми з вами будемо говорити трішки пізніше, як ремарка до відео про недоліки пряжі. Так, сподіваюсь, про цей светр я не буду його докладно показувати, тому що я, по-перше, ті, хто зі мною давно на каналі, його бачили вже багато разів, тому що він в'яжеться в мене з весни ще. А я сподіваюся, що коли я закінчу светр, я відзніму окреме відео і все докладно про цю роботу вам розповім. Щоб не повторюватись, так що давайте зробимо так. Це одна робота. Далі. Далі мій, знов-таки, довгов'яз, це мій жилет, і теж я його могла б вже закінчити, тому що в мене, ну, спинка була відв'язана давно, це ви пам'ятаєте. Так, моя розміточка до горловини. В мене відв'язана повністю одна поличка. Так, вибачте, ось так. На чорному дуже погано видно. Тут в мене, зараз я знайду, де в мене, ага, ось так. Ось так зсередини в мене йде поглиблення. Сподіваюсь, видно щось на камеру, ні? Іде поглиблення на горловинку. Обв'язочка одразу в мене і по проймах, планочка йде цільно в'язана, по проймах і по горловині. І потім я дов'язала ще трішки планки, ну, не закривала її, тому що я не знаю, які, якої довжини її потрібно буде зробити. Тобто ось так буде зшиватись плече, і потім буде оброблятись горловинкою до половини і з іншого боку до половини, а потім закрию по відкритим петлям. Тож, якось отак буде. Я думаю, що тут все буде цікаво. Тут буде тільки на одній, на одному гудзику, скоріш за все. В мене в'яжеться вже і друга поличка, звичайно, така симетрична.
Ну, тут ще пов'язати. В принципі, теж не дуже багато роботи залишилось, але знов-таки, ну, чорний колір. Я вже вам жалілася неодноразово, тож не буду повторюватись. Важко в'язати, і тим більше, що в мене на зиму планувався темний, ну, проєкт з темної пряжі. З темної він буде, але не з чорної. Буде темно-синя, скоріш за все, або ну, така темна бордо, можливо. Тому що я зрозуміла, що чорний колір, ні, мені наразі дуже його важко в'язати. Я ще недавно змінила окуляри на більш сильніші, і, і так очі дуже втомлюються, а чорна пряжа ще й з відблиском ще додають. Так що це я в'яжу, сподіваюсь, що дов'яжу швидко, тому що це мені треба, це, мені, це в'яжеться для моєї сестрички. Якщо б собі в'язала, вже б давно закинула і, мабуть, і не дов'язувала б. <laughs> А оскільки не, не мені, то треба в'язати. І, звичайно, раз два проєкти в мене вже закінчуються, то треба брати в роботу ще один, звичайно. І я розпочала проєкт. Поки що це, скоріш за все, не буде саме виробом з цієї пряжі, а, скоріш за все, це проєкт нового проєкту. <laughs> Давайте скажемо так. Тут мене зачепили кольори, по-перше, мені хочеться, і я обов'язково зв'яжу собі жилет, такий недовгий, базовий, на осінь, щоб можна було його одягати на, на сорочку, наприклад. Ну, тобто таке, на, саме на осінь, не светр. Саме жилет класичний. Але тут в мене повинна бути що? Головне в цьому <laughs> виробі. Це мій, мій, мій улюблений прийом, це яскрава резиночка, яскраві обробочки і, ну, горловини і пройм. І основне полотно, ем, не, не зовсім лицьова гладь. Ну, він повинен бути простий, без візерунку, який на себе буде переймати увагу, тому що це буде така додаткова деталь в образі. Тож це нібито і лицьова гладь, а, але вона тут зі знятими петлями, і тому все ж таки утворюється ось такий візеруночок. І мені хочеться саме з таким візеруночком зробити жилет. Чому я не впевнена, що це буде з цієї пряжі? По-перше, ця пряжа – це тенсел, ну тобто пряжа з целюлози, а насправді справжній тенсел який додають в елітну ниточку, він виробляється з деревини евкаліпту. Тобто целюлоза – це ж не перероблений папір, <laughs> як ви розумієте, а перероблена деревина. Не знаю, який склад, ну, саме в цій пряжі. Про цю пряжу в мене є огляд на каналі, але я так зрозуміла, що не дуже зацікавила ця пряжа. Я брала її теж не на плечовий виріб, я брала собі на іграшки. На іграшки до Нового року, на змійки, секційну пряжу, і частину пряжі я віддала сестрі саме на іграшки. Сама спробувала гачком, мені дуже сподобалось, як вона в'яжеться гачком. Але оскільки ніхто не в'яже і я не можу <laughs> взяти інформацію, як же ця пряжа в роботі, тому я вирішила сама все ж таки спробувати, як вона буде в'язатися саме на спицях і саме в такому виробі. Що я вам хочу сказати? Пряжа тут тридцять три відсотки поліаміда і шістдесят сім відсотків ліоцелу, ну тобто целюлози, целюлози. Тенцел – це пряжа з целюлози. Товщина пряжі і номер спиць, якими я вирішила в'язати, мене задовільняють повністю. Це трійки, прямі спиці, і пряжа, вона просто летить. Вона достатньо сковзька, і, незважаючи на те, що вона виглядає ось так пухнасто, вона насправді пухнаста. Тут не дуже скрутка, яка мені подобається. Але як, ще й тому я обирала такий нескладний візерунок, тому що якісь накиди, пров'язування петель дві-три разом, як я люблю, якісь ажури, коси, дуже важко на такій пряжі в'язати. Вона дуже сковзька і дуже легко втратити петлю. Тому якось не дуже. В гачку вона гораздо набагато стабільніше. Мені цієї пряжі, звичайно, на весь виріб, скоріш за все, і не хватить, тому що в мене тільки два моточки по п'ятдесят грамів помаранчевої, ну це колір. Мені так захотілося просто хоча б трішки пов'язати саме з цих кольорів. І оцей колір теж мені дуже-дуже подобається. Він і не сірий, і не коричневий, він такий складний колір. Я дуже люблю такі кольори. І в поєднанні, ви ж бачите, як він виглядає в поєднанні з помаранчевим. Тобто, якщо я знайду хоч трішечки схожу комбінацію кольорів, то, звичайно, я почну в'язати з іншої пряжі. Можливо, з напіввовни, можливо, щоб трішки менше вовни було, чим акрилу, ну так, двадцять-двадцять п'ять відсотків, тому що це не теплий зимовий жилет мені потрібен. А цієї пряжі в мене замало, замало на виріб. І крім того, я помітила, що все ж таки пряжа, вона не те, щоб сиплеться, але такі дрібні часточки при в'язанні, вони все ж таки так, літають навколо, <laughs> якщо в'язати напрямую, знаєте, під сонячними промінями. Таке буває, ось як пил в домі, його, мабуть, ну, нібито немає, а ось промінь сонечка впаде, і одразу видно ось ці дрібненькі такі е, пилинки. Ось ефект такий самий від цієї пряжі. І мені це не дуже подобається наразі, тому що знов сезон, черговий сезон алергії, амброзія квітне, і тому для мене оця додатковий пил не дуже приємно у в'язанні. Хоча пряжа нібито гіпоалергенна і гігроскопічна, і добре, дуже добре вона тримається в руках навіть в спекотний день, в спекотний вечір. Ну, взагалі, вона сковзить шикарно, шикарно. І по спицям сковзить, і в руках. Тобто в'язати з неї дуже приємно. Як це було, ну, було б в носці, я не знаю. Я дов'яжу один моточок, подивлюся, наскільки може мені вистачити цієї пряжі, що є в мене в запасах. І тоді вже буду вирішувати, чи продовжувати в'язати з цієї пряжі. В будь-якому випадку я хочу дов'язати. Якщо мені не буде вистачати, я закрию, виперу, подивлюсь, як веде себе ця пряжа саме у великому виробі, тому що одна справа – це зразочки, а інша справа – вже виріб, який в'яжеться для, для носіння. І я думаю, що ми до цього питання ще з вами повернемось. Але саме таку модель я буду в'язати. Ось з якоюсь контрастною резиночкою. Можливо, це буде червона резинка і сірий жилет, або яскраво-зелена і світло-сірий жилет, а може щось, ну не знаю. Я подивлюсь, яка пряжа є в мене в запасах, тому що наразі купувати я вже нічого не буду на сезон. Нібито всім е, запаслась. Єдине, що мені потрібно, це шкарпеткова пряжа, яка потрібна завжди, тому що дуже швидко вив'язується.
І ми з вами до цієї моделі жилета повернемось. Ну, така класика-класика. Але все ж таки дуже цікаво експериментувати, дуже цікаво. Було б більше часу, я б ось в'язала би завжди на свої огляди ось такі великі зразки, щоб було вже про що поговорити. І давайте ще, дівчата, поговоримо про все ж таки про недоліки пряжі. Так? Одна з моїх глядачок, я дякую за запитання, вона написала, ну, недоліки, це <laughs> добре, недобре, але що все ж таки врешті-решт робити з колючою пряжею? І це справді питання, тому що я м- намагаюсь уникати пряжі, з якою мені некомфортно в'язати або некомфортно носити. Але буває всяке. Ми не завжди обираємо пряжу, іноді пряжа обирає нас, і треба якось з нею співіснувати. І тоді я подумала так, що на це питання є декілька відповідей. Деякі знаю я, деякі підскажете ви. Ну, по-перше, давайте з вами визначимось, що є пряжа дійсно колюча, просто колюча, а є пряжа жорстка. Жорстка пряжа – це не завжди саме колючість, тому що жорстка пряжа може бути такою тільки до першого прання, до другого прання. Тобто вона жорстка при в'язанні. Це деякі види вовни, необробленої вовни, звичайно. Ось така, як в мене ось ця пряжа, яку я вам теж вже показувала, і яку я можу використовувати виключно на теплі шкарпетки. На теплі шкарпетки. І ви ж знаєте, що у нас у всіх з вами різна чутливість. Для мене, наприклад, ось ця пряжа, з якої я в'яжу, ось ця пряжа, це яку я використовую ось в цьому светрику. В прохолодні вечори я можу з неї спокійно в'язати навіть влітку. Наразі ось так в руках я відчуваю, що вона і жорстка, і трішки колюча, але коли її прикласти до шиї, або ось так до самих наших діляночок чутливих, вона дуже колюча. І ви спросите мене, як я її буду носити. Ну, тут мене виручає те, що Я люблю багатошаровість в одязі. Я не ношу такі речі на одну маєчку або зовсім без маєчки. Ну, такого, такого в мене не буває. Майка або футболка, водолазка, гольфик, а зверху вже ось такий светр. І обов'язково, <laughs> щоб такі вироби не були в обліпку, не були по фігурі. Вони повинні бути вільними, оверсайз, ні до чого не торкатися. І тоді в, в них тепло, затишно, і тим більш після кожного прання ця ниточка стає більш-менш піддатливою і не такою жорсткою. Жорсткість при пранні убирається, тим більше, що наразі дуже-дуже багато всяких засобів, і якщо ви можете собі їх дозволити, є дівчата-блогери, дуже багато розповідають, що є інтернет-магазинчики наші українські, де дівчата виготовляють пральні засоби для пряжі будь-якої, для усунення будь-яких проблем, пропитки, жорсткості, щоб пряжа не віддавала колір і так далі. Тож, підскажіть, дівчата, можливо, є і такий засіб, який буде прибирати колючість, не жорсткість пряжі, а колючість. Ну, що я маю на увазі? Жорстка пряжа, вона некомфортна при в'язанні і може бути некомфортною потім при носінні до декількох прань. А ось колюча пряжа, вона не тільки некомфортна, вона ще й дратує. <laughs> Оце для мене сама велика різниця між е, такими видами пряжі. Але тим не менш, колюча пряжа, вона, по-перше, є люди, які взагалі не відчувають колкості. Заздрю, тому що шаль із дундаги, наприклад, яка може бути навколо шиї і цілий день на роботі, наприклад, так, якщо взимку дуже холодно, і можна в цьому просидіти і відчувати себе тепло, я просто заздрю білою заздрістю. А я не можу. Мені потрібна, ну, ось колкість. Ось, а по-друге, по-друге, є люди, яким, які потребують саме теплих, колючих шкарпеток, рукавичок або коконів, як поспішайки, тому що саме колюча пряжа, вона е, сприяє кровообігу, і це корисно для деяких ситуацій, так, медичного характеру, скажімо так. Багато хто зігрівається взимку саме завдяки тому, що пряжа колюча, наприклад, не обов'язково шкарпетки. Це може бути і жилет, і тепла маніжка, і пояс, і так далі. Тобто, якщо ми не можемо поборотись з колкістю і жорсткістю, то, по крайній мірі, можна е, застосувати, скажімо так, ці для нас недоліки пряжі в її переваги. І використовувати так, як верхній шар одягу, як якийсь окремий аксесуар і так далі. Мені чомусь здається, що навряд чи є такий засіб, який прибирає саме колкість пряжі. Тому що, ну, якщо вона колюча, то вона колюча. Ну, <laughs> звичайно, ми з вами не можемо в'язати з кашемірів і так далі, а з акрилів навряд чи вам сподобається в'язати замість теплої пряжі, так? Тож, дівчата, давайте ще раз обговоримо цю тему. Хто знає, як справитись з колючістю пряжі? Підкажіть. Ми будемо всі вам вдячні в коментарях. До дискусії, до обговорення всіх запрошую. Пишіть, з якої пряжі ви в'яжете, чи колиться вам якась пряжа. Ви знаєте, цим літком писали дівчата, що льняна пряжа теж не дуже там м'якенька до першого носіння, звичайно. Потім до тіла пряжа, льон застосов... ну, він пристосовується до нас. Мені було комфортно, я в'язала з Linen Soft, там не чистий льон, звичайно, але мені було комфортно навіть ось в тридцять градусів я, ну, в тридцять градусів серпня <laughs> я одягала. В липні ні. В липні, коли сонечко дуже високо в зеніті, то, то ні. Було комфортно, і вона мені була не жорстка. А комусь і ця пряжа здається і жорсткою, і колючою. Так, дівчата, я вас вже забалакала, відпускаю вас до ваших справ, до вашого в'язання, до ваших хатніх справ. Пишіть, які теми ви ще хотіли б обговорити, що ви скажете з приводу мого нового проєкту, чи в'яжете ви якісь базові речі на осінь, ну, тобто, нехай з родзиночками, але базові, звичайні жилети, жакети, светри, можливо, щось ви вже розпочали, діліться своїми планами і своїми надбаннями. Була дуже-дуже рада з вами побалакати. Всім легких петелечок. Обов'язково в'яжіть в задоволення те, що ви хочете, із тієї пряжі, яка вам подобається. Все буде добре, бережіть себе. Побачимось!